Так, розпаковка нашого Дастера. Тобі подобається там штука? Подобається. Так, обережно. Так, слава Ісусу Христу, ми вже вдома. Синочок вдома. Купили ми йому таке до хати. Та його хатинка, купили йому таке на то, щоб взуття зложувати. Бо десь треба зложувати, взуття має. Котику, Мурчику і на вазони заказали з ротангу, вироби з ротангу. Посилання дам, бо зараз знову будете питати. Тих арок нема, то що буду казати, як нема арок, то котику, рижику можеш нести на, йому на подвір'я і ложити під лавку і буде спати. То котику такий виріб з ротангу. Далі. Кошика Сергійку з ротангу. Раз, два. Чекай, синочку, ще хлібчик. То неси до хати. Хлібчик до хати, кошик туди. І, як бачите, ми накупляли, покажи, Максимку, покажи, є квіти, є все. І треба вироби з ротангу, як от гарно вироб з ротангу, отакий, бачите? О, як гарно буде. Маємо квіти, треба посадити. Так само от тіво вже сюди до Сергія на підвіску. Хто каже, ой, де гроші бере, ходіть на роботу в агрофірму, відкрити підприємця, майте свою роботу і заробляйте. Ніхто нікому не бороне. О, до церкви кабель куплений, глянь який. Ну, але вироби з ротангу класні. Я залишаю посилання, хто хоче виробів з ротангу, деякий кошик. Е, пластмасовий, на роки, на роки. Покажи, скільки тих виробів зробили. Дуже гарно. Куди ти, синочку? Сюди став на низ. Бо зараз будемо садити вазони ще. Ото Сергійко приїхав додому. Робити, садити, садити, робити. Але то для нього, то його хата. Покажи отаку траву. Травичка сюди пересадиться вже в той кошик, буде гарно. Во. Та й таке той гарніший, чим те ведро. Та й то, може, ми тут траву хотімо великий посадимо. Ну, який кошик. Та й двоє взяли, та й до хати на зиму сховали. І буде діло. Одним словом, хто хоче, замовляйте вироби з ротангу. Будьте здорові, миру, здоров'я, добра. Йдемо їсти, синочку, борщ. Бо я тебе замучу. Так.